Молитва – це розмова з Богом. Хто Бога більше любить, той більше любить молитву, бо нею він єднається із Богом, з ним розмовляє. Молитва в житті Ісуса була такою впливовою, що самі апостоли просили Христа, щоб навчив їх молитися. Серце Марії так любило Бога, що вона безустанно молилася. Молитви навчилася вона від своєї побожної матері Анни. Перші кроки молодого життя перевела на молитві при храмі. Архангел Гавриїл застав її на молитві. Молилася з апостолами в хвилині зіслання Святого Духа. По вознесенню Ісуса вона молилася і розважала про свого Сина та його життя. Словами обручниці з пісні пісень вона могла сказати: «Я сплю, а моє серце чуває». І тепер, коли Марія сидить праворуч свого Сина Ісуса в небі, вона не перестає молити, благати Бога за церкву, терплячі душі, бідних грішників і всіх вірних дітей на землі. Це прикмета молитви – постійність. Моліться безустанно, закликає святий Павло. Рання молитва хай буде завдатком сили та потіхи в денних трудах, а вечірня розмова з Богом хай буде піснею вдячності за одержані ласки та пожертвуванням Богові нашого нічного відпочинку. Молитвою починаємо і закінчуємо нашу їжу, наші діла. В родині найкраща молитва спільна, де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я серед них, сказав Христос. Крім постійності, наша молитва повинна відзначатися вірою, покорою, ревністю і щирістю. Вірою, що Небесний Отець перше, ніж попросимо в Нього, знає, чого нам треба. Покорою, бо Господь гордим противиться, а покірним дає ласку.
Ревністю, бо якою мірою міряємо, такою нам відміриться, щирістю, бо Бог серцем смиренним і сокрушенним не погордить. Крім молитви приватної, особистої, є ще молитва церковна. Марія радо спішила до святині на спільні молитви, суворо берегла звичаї та приписи жидівського закону. Таку нагоду й ми маємо щонеділі та в свято, коли дзвін кличе нас на богослуження до церкви. Як ревно Марія молилася у храмі Божім, а як недбало, розсіяно ми молимося на службі Божій чи під час інших богослужень. Росла груша на подвір'ї, але гілля з плодами перехилялися через загорожу на сусідське подвір'я. Повставали сварки, бо сусідка зривала груші не зі свого дерева, але зі свого подвір'я. Одного вечора власниця груші почала молитися, щоб Господь переніс грушу на інше місце. Раненько зірвалася й побігла до вікна, а груша як стояла, так і стоїть. Я відразу знала, що воно так буде, сказала до себе. Скільки то з нас отак молиться? Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас.